Дуже часто дитина в родині стає таким певним мотиватором, і люди починають задумуватися, а де взяти там більше грошей, тому що витрати там ікс два, ікс п'ять когось по-різному збільшуються. Е, у вашій родині вам вистачає, щоб забезпечувати творчістю вашу родину? Чи, можливо, після появи малечі ви почали задумуватись, а де я ще можу щось знайти, кудись вкластися і заробляти гроші?
Ну, е, я намагаюся все одно робити все, щоб я був е, головним е, в, в цьому плані, але дійсно зараз, зараз є дуже багато пропозицій, як е, у соціальних мережах е, до, до Юлі, як молодої мами, е, де, де є дійсно у неї багато моментів, де я вже такий, що мені треба зніматися? Ні, ні, це все про неї. І є рекламні інтеграції, які вона робить, можна подивитися, можна навіть замовити. Ось я не проти. Тому ну, вс- все в цьому плані окей. Е, в плані того, що ну, дійсно, я думаю зараз про збереження для того, щоб я окремо збираю для дитини гроші, ніхто не знає, де вони і як вони, на якому вони рахунку або в якій, в якій шкарпетці вони лежать. Але все одно я це роблю, бо є такі, є, ну, типа, Є, є, є такий момент, що краще всього нікому не казати е, про це все. І, і потім, потім, не знаю, порадувати дитину, коли у неї буде, у неї буде гроші для того, щоб вона кудись поїхала вчитися, е, е, робила, що вона хоче робити, навчалася, де вона хоче навчатися.